Ми знову з Софійкою приїхали до Несебр.
Да.
Минулого разу ми їхали і на паровозику, і на яхті каталися.
Катері.
А в Несебр почти і не погуляли, тому що нас вже не було.
І на двохэтажному автобусі катались.
І на двохетажному автобусі катались, а потім у нас вже не було часу, і нам потрібно було їхати додому. Це зайшли подивитися вокруг Несебра, а тут такі яхточки красиві.
Можемо туди спуститись, походити. Там є.
Та походити ми там не будемо. Це для мотоциклів.
Ні, просто тут
Пішли отак обійдемо вокруг отуди. Минулого разу нам захотілося спочатку покататися на яхті чи на катері.
нельзя спуститись.
Тут ось скільки їх на причалі, які хоч. Ну що, розвернемося, підемо туди, напевно, так десь? Да, пішли. Зараз трішки пройдемось по колу набережної Несебра, а потім зайдемо всередину. Так, пішли сюди. Подивимося, що там. Напевно, весь Несебр по колу ми не пройдемо, для цього потрібно багато часу.
Ми трошки походимо тут і підемо мені. Я хочу собі таке ожерельечко, там ракушки, звездочки. Такі красивенькі. І сумочку хочу. Ну, не знаю.
Тут
Я уже даже выбрала, яке я хочу ожерелье. Я даже хочу два, но я не знаю, два мені купить мама или нет.
в цілому Несебр ми заходили вже було пізно ввечері, то це та там десь вона тому.
А де мій хрестик? Мам, о, все, я нашла.
Та он я бачу.
Сфоткаю или ти мене?
Це та яхта, що ми бачили, красива, повна їхала, коли ми на катері каталися.
Де?
Ні?
А, ота, здалека.
А, це бачиш, це туди, якщо проходиш.
Ой, я свій телефон не брала. Мама, потом дома скинешь эти фотку, я себе тебе.
Так. Що?
Там сразу аквапарк есть.
Да. Та яхта, да?
Угу.
Прикольно було в покататися, брати, спуститись не разрешила.
Йдемо по колу Несебра. Тут біля яхт ми проходили.
І там пусто.
Тут ось якісь будівлі настроєні, але, напевно, вони ще тільки нещодавно построєні, тому що там ще нічого не обжито, ніхто нічого не проживає. Тут ми вже завершуємо поход, а це
Только мы пойдем с той стороны, там, где это все ожерелье купить.
ну, ось ми вийдемо так, звичайно.
Нет, не выйдем, а зайдем.
В цілому ми хоч і вночі ходили вперше, да? Що нагадує мені Несебр. Старе містечко, старовинне, цікаво, старовинні будівлі.
Італія.
Але
Но мені Італія нагадує.
Ти була в Італії? Старовинне містечко, дуже старовинні будівлі.
Мені снилася Італія.
Значить, будеш в Італії. І дуже багато, як риночок такий, риночок в старому місті.
Странноватенько, ну ладно.
І тут зовсім такі лодки.
Такі.
А там уже зараз ми так вокруг обійдемо.
Що ти знімеш?
Також навкруги Несебру скрізь знаходяться кафешки, ресторани. І краєвид скрізь в цілому чудовий, тому що скрізь виход по колу на море. Так? Якщо сісти повечеряти або пообідати тут, а може хто близенько проживає тут поснідати, то було б дуже красиво, тому що тут кафешки скрізь, а там уже море.
А. То йди сюди, машина. А, боже, я подумала, що то реально
Тільки цього разу ми входити будемо зовсім з іншої сторони. Так?
Да.
Так.
Леді.
Туристично-інформаційний центр. О, давай я тебе сфотографую. Диви, як тут красиво.
Хорошо, я нема магазинчика.
Ми красоту знімаємо.
А, давай там лавочки, то есть фотка, а там занято.
Ти не пішла сюди нам.
Давай там, на там балкончик сфоткаемся потом.
На музей.
Ну да.
Та фоткай.
Фоткать хорошо. Ой-ой-ой. <laughs>
Там магазинчик.
Всередині магазинчики.
А це ми ще народ?
Це ми по колу йдемо.
Що отут ще сфоткаєш мене?
Доць, я тут не змогу тебе сфоткати, тому що...
А, давай ти встанеш туди, я встану сюди, і мене там.
Ні, давай, тут ми не будемо, пішли.
От оце що таке, оце що таке. Оце я куди дивлюсь? Оце розмито.
Мені ж нічого не видно, доць.
Чого тебе нормально можу сфоткати? Ти мене ні, завжди у мене немає.
Значить, вертаємося і будемо перефоткуватися. Що, зайдемо сюди вже, да?
Да, все, забув.
Ходімо сюди. А ми тут вночі ходили, ти пам'ятаєш? А я пам'ятаю.
Хоча це домики, тут хтось проживає.
Повезло.
Це, напевно, ми тут ходили тільки з іншої сторони, а там ми обходили.
Вот тут вот ходили.
Хочеш, пішли перефоткаю тебе. Перефоткать тебе?
Нет, потом, на обратном пути.
На обратному путі ми вже сюди не будемо виходити. А, оце центр, виходить. А тут ми вже отам зайшли. Я вже весь Несебр знаю.
Я яка нічого не знаю.
По тих ступенечках ми піднялись, пішли з цієї сторони знімемо.
Блін, ну я не хочу.
Почекай мене. Пішли.
Чого ти улыбаєшся? Чого ти улыбаєшся?
Це якийсь музей.
Що?
Готель. Може, тут можна.
Красивий домик.
Хто хоче. Стара пам'ятка яка. Напевно, можливо, воно вдень відкривається. Ми зайдемо зараз по вуличці, пройдемось, де немає магазинчиків. Тут, напевно, просто проживають люди. Опа!
Гараж. Ти не знімаєш?
Цікаво, далі ви. Да?
Знімаєш?
Це, напевно, якийсь готель тут.
Туалети скрізь. Тут були?
Ага.
Ну да, ми з іншої сторони вийшли, бач, все по колу.
Ні, вчора. Коротше, да, 29-го ми тут були.
Коли ми були ввечері, да? Да. Так ти бачиш, тут зовсім не
Це центр, конечно, тут.
так багато місця, так? Обійшли на раз-два. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пішли ще сюди трохи. Відпочивають. Стара будівля. А пам'ятаєш, ми зайшли і там було так, чи це з іншої сторони,
Що ми зайшли і там.
що сфотографувалися з тобою.
Де?
Це ми. Так, добре. Такий хочеш?
І так, ми купили отаке, те, що я хотіла. Ось я його відкрию. На. Так. Тин-тин.
Що ти робиш?
Перекручую. Тут диви, які отут ось красиві, тут не красиві. Поможи.
Тримай.
Вона така гаряча.
Як його включити? Так?
Угу. Красота.
Далі нема. Так, щось ми трішки, трішки і все одно не дійшли туди, там, де ми з тобою фотографували, де нас тетя Таня фотографувала, пам'ятаєш?
Мне моя більше нравится.
Почему не?
Що?
Почему не?
Така?
Почем цікаво мені?
Чому ні? Ну, все, дивитись не буду. Вона вже хоче.